Ігра під назвою Mafia: The Old Country. Сюжет розповість про становлення мафіозної родини Торісі на Сицилії на початок ХХ століття. Ігра досліджує тему зародження феномена мафії в італійської культури. Такий незвичайний сеттинг дозволив команді реалізувати абсолютно нові серії механіки на кшталт поїздок на конях чи дуелях на ножах, ділиться Кокс. Ігра вийде на ПК, PS5 та Xbox. Гра під назвою Відьмак 4. Новий тайтл продовжить сюжет третьої частини гри. Головною дійовою особою буде Цирі, що подорослішала після подій Дикого полювання, пройшла обряд випробування травами. Про це говорить той факт, що в трейлері. Причому дівчина належатиме не до школи Вовка, як головний герой попередньої трилогії Геральт з Рівії, а до якоїсь школи Рисі. Медальйон у формі голови цього звіра можна помітити на шиї героїні у трейлері. Однак інформація про школу Рисі немає в книгах Анджея Сапського. Про неї згадують лише у фанфіці. Історія про персонажів Всесвіту, яку придумали та опублікували фанати. Там сказано, що цю школу заснували відьмак Ламберт і чарівниця Кейра Мец, які вирішили мандрувати разом після однієї з найважливіших подій Відьмака 3 – битви у Каєр Морхене. Гра вийде на ПК, PS5 та Xbox. Гра під назвою The Last of Us 2 Remastered. Наприкінці зими під час одного із патрулів пропадають Джоел, Томі і Елі. Діна вирушає на їх пошуки. Тим часом Джоел і Томі зустрічають Ебі, лідер невеликої групи бійців, що входять до складу фронту визволення. Елі пізніше знаходить той будинок, але її знешкоджують та утримують бійці із групи Ебі. На очах у Елі Ебі насмерть забиває Джоела клюшкою для гольфу. Елі присягається помститися за його смерть. Через декілька днів після смерті та похорону Джоела вже навесні Томі йде до Сіетлу, де знаходиться база Вовк. Гра вийде на ПК, PS5, PS5 Pro.